Вправа вісімсот сорок три. Відстань між Херсоном і Луцьком становить вісімсот сімдесят кілометрів. О дванадцятій годині з Херсона до Луцька виїхав автобус зі швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів за годину. О чотирнадцятій годині з Луцька до Херсона виїхав автомобіль зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. О котрій годині вони зустрінуться? Ну що ж, ця задача не сильно проста, є два способи її розв'язку, можна через рівняння, а можна арифметичним способом, крок за кроком, з'ясовуючи ті чи інші величини. Давайте спробуємо арифметичний спосіб. Тобто спочатку подумаємо, якщо автобус у нас виїхав о дванадцятій годині, а автомобіль вирушив о чотирнадцятій годині, то виходить, що автобус на дві години обов'язково буде довше в дорозі. Записуємо тоді перша дія і кажемо, що від чотирнадцяти треба відняти дванадцять. І пишемо, що це дорівнює дві. У дужках пишемо чого години. Ну і пишемо, наскільки більше в дорозі буде автобус. Тобто до моменту зустрічі у будь-якому випадку автобус проведе більше на дві години. За ці дві години до початку, поки виїхав автомобіль, цей автобус встиг пройти деяку відстань. І ця відстань, нам треба тоді загальну відстань зменшити на ту відстань, що проїхав автобус. І тоді вже вони почнуть разом наближатися до точки зустрічі. Тобто давайте ми дізнаємося, скільки ж проїхав автобус за ці дві години. Пишемо тоді, що як знайти відстань, пригадуємо формулу, що S дорівнює V швидкість, що множиться на T, і це дорівнює. Швидкість у нас є автобуса вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Пишемо помножити на два. За дві години він встигне пройти сто сімдесят, вісімдесят п'ять на два, сто сімдесят. Чого? У дужках пишемо кілометрів. Записуємо. Відстань, що проїде автобус, автобус до початку руху автомобіля.
Ну, добре. Тобто автомобіль лише виїхав, автобус уже проїхав сто сімдесят. Виходить, що відстань між ними зменшиться на ці сто сімдесят кілометрів. Якщо було вісімсот сімдесят, то відстань між ними зменшиться. То пишемо тоді третя дія. Отже, вісімсот сімдесят. Тоді віднімемо сто сімдесят. І це буде дорівнювати тоді. Це буде сімсот, якщо ми віднімемо. І пишемо в дужках чого? Кілометрів. Записуємо це відстань. Відстань між автобусом і автомобілем. Між автобусом і автомобілем на початку, на початку руху автомобіля. Добре. Ну а зараз, якщо вони обидва рухаються назустріч один одному, і автобус, і автомобіль, то у нас буде швидкість зближення, з якою швидкістю вони будуть наближатися один до одного. Отже, ця швидкість зближення, якщо вони наближаються, тобто і один проїде, скільки в нас вісімдесят п'ять, а інший дев'яносто, то разом вони будуть кожну годину наближатися з сумарною швидкістю, яка буде дорівнювати, пишемо тоді швидкість зближення, дорівнює. Тобто в нашому випадку це буде В першого плюс В другого, і це дорівнює. В першого у нас це автобус вісімдесят п'ять, додати В другого у нас дев'яносто, і разом це буде дорівнювати сто сімдесят п'ять. І пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну що ж, це означає, що щогодини відстань між ними зменшується на сто сімдесят п'ять кілометрів. І з цією швидкістю зближення вони мають подолати ті сімсот кілометрів, які були. Ну і тепер давайте пригадувати, як знайти тоді час зустрічі. Пишемо тоді п'яте, пишемо Т зустрічі дорівнює. Треба тоді відстань S між ними поділити на швидкість зближення. І це дорівнює. Відстань між ними сімсот.
І треба поділити на сто сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми зараз, щоб поділити, можна куточком, але сімсот можна записати як два, що множиться на триста п'ятдесят. То ми пишемо, це дорівнює два, що множиться на триста п'ятдесят, і поділити на сто сімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну а тепер давайте в першу чергу виконаємо ділення. Ось так. То виходить, що це буде дорівнювати два, що множиться, триста п'ятдесят поділити на сто сімдесят п'ять, це буде два. І це буде дорівнювати тоді чотири. Ну що ж, тут у нас були кілометри, кілометри за годину, то вийдуть у нас години. Це у нас буде час зустрічі. Добре, розписувати, я думаю, що більше не треба. Зрозуміло, що це час зустрічі. Ну і нас запитують, а о якій годині вони зустрінуться? Ну як можна знайти? Найпростіше знайти у випадку автомобіля. Автомобіль виїхав о чотирнадцятій годині, а час зустрічі одразу чотири години. чотирнадцять плюс чотири – це буде вісімнадцята година. Можна і автобус. Але автобус виїхав о дванадцятій годині, дві години ще пройшло до того, поки виїхав автомобіль, а потім ще треба додати чотири. Тобто по-різному можна робити, у вас все одно вийде вісімнадцята година. Записуємо тоді шоста дія. Тоді ми пишемо, що найпростіше чотирнадцять плюс чотири, і це буде дорівнювати вісімнадцять. Пишемо в дужках чого? Годин. І записуємо час, коли вони зустрінуться. Коли вони зустрінуться. Добре, тобто вони зустрінуться о вісімнадцятій годині. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Пишемо о вісімнадцятій годині. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми пригадали з вами швидкість зближення і формулу відстані. На цьому вправу завершено.